Все. Сьогодні я буду збирати шишки і буде дуже кумедно. Дивіться. Це буде про собачку, яка вона залишає вилки. Посмішного. Так, треба ще шишки наповнити собаку. Так. Напевно, наповнене. Зараз буде наповнене мова.
То ти так шишки розкидав, що вже аж по цілому дворі?
Так. А що? Це те для відео.
Давай.
А що це? Ось так теж підійде.
Тобі помогти?
Ось так теж підійде.
Тобі помогти?
Ні, не треба.
Давай, скорше, щоб було. Як багато. Куляк весь порваний.
То точно.
Дивися, як багато. Дивись, ти черв'яка знайшла.
Ага.
Давай. На, тримай ще одну. Чекай, чекай, на, ще одну.
Так.
Та давай ще ті дві дав.
Ще дві.
Та, ще дві і будеш бігати.
Ой, три.
Три.
Чотири. Так. Все, тепер ми починаємо. Починаємо.
О, всі шишки. Зараз по знов півгодини будеш грати. Давай.
Так класно.
А потім хто прибирати буде?
Та що я? Ти, ти мені допомагати будеш.
Все нема. Тепер знову буде.
Ну, давай.
Тепер знову буде. Збирати в кульок поданий соски.
На.
І
Тюльпани у нас такі красиві ростуть. Ну, вони вже, звісно, позакривалися. От наша веранда. Ай, ще багато шишок.
я собачка тоді розкидала.
Ай, я малювала котика.
Ага, кота.
Тільки він щось на котика трохи не похожий.
Якогось. Який пердить какавку.
Ой, впав. Давай, вставай.
Вау.
Вставай. На, тримай. Тримай, Павлік. Зачепився. Тримай. Давай. Давай, що там, дивись, що там, бач. Вот, дивись.
О, як ти район.
Ой, зараз треба буде допомагати, пап.
Похоже на базу. Шишкову.
Шишкова база, тільки чекай. Я тобі ще тут шишки.
Добре.
Ой. Довго буде.
Але то буде посиманці. Буде їсти моя собачка.
Ну, по цемент. Це не собачка, то просто кульок. Кульок, який шишки посилає когось.
Та, розкидай кульок шишок.
Чекай, ти ще ні. Треба всі до кінця позбирати.
Ага, до кінця.
Чекай, тут ще треба.
Але після Пасхи в мене буде ровер новий.
Після Паски, то буде видно, чи буде. Чи ти будеш гарно себе поводити.
Ага. Добре.
Все, ще одна шишка. Дві, три. Будемо знов дивитися, як бабушка. Пашка буде збирати і розкидати шишки.
Все, тепер готово.
Давай.
Можна збирати.
Давай.
Все, тепер треба туди в кульок.
Давай. Та не хватить, треба, не треба, Пашка.
Я нарву. Треба.
Паша, давай. Та ти так довго будеш.
Треба, треба кульок. Ви чуть-чуть порозкидались.
Пашка.
Так, це все кульку. Дивіться, круки дає.
Нічого собі. А, який вибух! Прям як не вибух стався. Та як багато. Тобі треба новий кульок взяти, Павлік.
Добре.
Біжи скоренько.
Так, треба розв'язати.
Та ні, хай буде, ти ж в новий кульок. Хай буде, Пашка. Іди принеси.
Новий.
Поки Пашка йде брати новий кульок, зараз я вам розкажу. Ой, довго чекати на нього. Шишки. Сонце заходить. Наша хата. Приніс, Пашка?
Привіт, зараз я взуваюсь.
Ходи сюди. Я як до собачки мене. А ти не такий кульок взяв.
А який? Вона зробити дирочки. І що?
Та вже хай буде, який буде.
А, а кульок кульку. Давай заведемо.
На, будеш знімати. Отако знімай мене, але щоб він тобі не впав. Так. І дивись, щоб тобі руки не попадали в екран. Зараз. Ходи сюди. Тут, звісно, довго.
Ну да, довго.
Чекай, зараз я перезуюсь, мені незручно, не знімай. Зараз. Почекай.
Почекайте, та, будь ласка, глядачі, той, хто дивиться це відео. Поки Таня перезувається.
Зараз я тобі поможу. Круто, правда?
Так.
Будеш збирати. Зараз. Отакого ще один кульочок. Але воно оцей буде тут треба. Дирка.
Ти кульок без ручок зробив тепер?
З ручкою.
Ні, ми ще трошки.
Зараз я вам покажу фуфки. Оце фуфки. Так.
Чекай, зараз. Зараз я шишки. Але ти так багато шишок порозкидав.
Да, я спеціально набрав.
Щоб багато потім збирати.
Та!
Ну, щоб довго, так?
Шутив. Так, де батарейка? Це ж.
Паша.
Що?
Тобі не цікаво?
Та цікаво.
Ну то чого, чекай, зараз я багато шишок назбираю. Ти їх просто так багато. Пішли тепер туди збирати. Треба скоренько.
Хух, нога болять. Кому да?
Фотоапарат дайте сюди. Ви вже один вгробили. Куди? Що, ще знімає?
Та.
Мама. Все зняла.